Купив ось таку штучку, одлякувач від собак для своєї дитини. Бо в нас є собака, яка неадекватно кидається постійно на людей і кусає всіх. А вона дійсно працює. Недорога, зараз в розетки по акції. Дійсно працює. Сьогодні спробували. Сьогодні забрали з розетки і зразу перепробували, бо тому що собака лежить під під'їздом, постійно на дитину кидається. Артем, ти сьогодні провіряв, як тобі ця штучка?
Дуже добра, хороша така.
Як біла собака відреагувала?
Прям просто один раз просвітив, відключив, вона тікає, і ще раз насвітив, і вона почала дуже швидко тікати.
Недорога, блін, ну реально, якщо діти вас бояться собак, якщо у вас такі є собаки, у нас люди просто бояться в під'їзд зайти, то отака штучка, щоб діти не або дорослі, щоб можна було відлякувати.
Так сказати, вона колись на мене кидалась, а тепер я на неї кидаюся.